На 61-му році життя завершився шлях скандальної поп-діви 90-х Маші Распутіної. Яскрава, епатажна, голосиста – саме такою її запам'ятали мільйони слухачів. Протягом останніх років артистка майже не з'являлася на публіці, а всі спроби журналістів дізнатися про її стан здоров'я наштовхувалися на стіну мовчання. Як стало відомо, причиною завершення її життя стала важка хвороба – пухлина мозку. За словами наближених до співачки осіб, медики виявили недугу надто пізно і лікування не дало результатів. Сама Распутіна до останнього намагалася зберегти оптимізм, хоча фізичний стан постійно погіршувався. Колись вона збирала тисячні зали, а її хіти лунали з кожного радіо. Нині ж естрада прощається з голосом, який став символом цілої епохи, сповненої гламуру, скандалів і гучних пісень.